Отже, з нами на зв'язку Майя Москвич, ветеран АТО, учасниця Ігор Воїнів, переможниця Ігор Воїнів. Вітаємо, пані Майю.
Всім вітання, привіт. Чи мене чути видно?
Чути і видно. Ну, вже тиждень минув від закінчення Ігор Воїнів. Ви, е, я так розумію, коли ми вас запрошували на етер після першої вашої золотої медалі, ви е, сказали, що тільки після закінчення змагань, очевидно, не хотіли зурочити, адже в останній день змагань ви здобули другу золоту медаль.
Саме так, я коли була на змаганнях, я дуже концентрувалася на результаті і намагалася до мінімуму скоротити якісь публічне спілкування, так само якусь діяльність, тому що змагання, перемоги, вони вимагають потужної концентрації.
Чи потужні були у вас суперники?
А скажіть,
Так, сильні. З лука, наприклад, були дуже сильні суперники, але найсильніші суперники були це з України. Наприклад, у фінал стрільби з лука пройшли восьмеро людей, з них п'ятеро з України. Найсильніші лучники були українці, але так склалася турнірна сітка, що я в спарингах перетнулася лише з одним українцем. Це Бобчинець Олексій з Одеси. В першому спарингу спарингувалася, я виграла, і вже далі всі наступні мої суперники це були американці.
так, то це були е, дві, обидві медалі зі стрільби з лука. А чому дві, дві різних?
Так.
Це якась різна відстань стрільби, чи, можливо, там індивідуально, командно?
Медаль ми виграли командою. Я, Ковальський Павло і Афанасьєв Діма зі Львова. Ми виграли команду, і в команді ми були беззаперечними лідерами, тому що українці дуже сильно стріляли з лука, і ми дуже легко досить виграли команду стрільбу з великим відривом. І друге золото це вже я здобула в індивідуальній гонці, де була відкрита категорія. Ми всі змагалися між собою. І українці, і американці, чоловіки, жінки. Одна відкрита категорія. Там було десь близько сорока лучників.
Чи знаєте ви, що сьогодні Міжнародний день стрільби з лука?
О, ні, не знала. Ми зараз якраз, я приїхала в Луцьк, зустрічаюся з членами клубу «Луцький Сокіл», я зараз їм про це скажу.
Я думаю, що у, у пані Майї майже кожен день це день стрільби з лука. Якщо тренуватися, якщо є золоті медалі, то, напевно, тренувань дуже багато.
Так, останній період часу було дуже багато тренувань. От, ну, але вже я вернулася в Луцьк. Лук навіть не збираю, скоро буду ставати в стрій свого підрозділу, тому поки війна, то в мене стрільба з лука – це було таке невеличке свято тривалістю кілька місяців.
Е, загалом скажіть, як вас приймали у Сполучених Штатах?
Дуже добре, ми дуже вдячні всій збірної, всім нашим партнерам, не лише в Штатах, а й в Британії. Дуже привітно нашими менторами були Air Force команда, це одна з команд американських. Вони були нашими патронами, завжди допомагали. А також звичайні інші учасники змагань, американці, завжди на змаганнях підтримували, підходили, говорили, що вони з Україною, підтримують Україну. Тобто дуже тепло, дуже світло, позитивно, дуже добре.
Ну, я так зрозумів, що... А скільки е, е, країн брало участь у іграх воїнів?
Ну, це Ігри воїнів, це американські суто змагання. В них було, здається, п'ять команд американських серед військових, там різного роду сили. Там повітряні сили, ще якісь сили. От, сім америк... п'ять американських, здається, команд, а закордонних країн була тільки Україна і Канада. Тобто Україну туди запросили.
А, я...
Скажіть, а що для вас стрільба з лука? Це хобі, чи це м, улюблене заняття, чи професія, чи м, ну, як ви оцінюєте це заняття для себе?
Ну, зараз для мене це є, це була до початку війни, це моя професійна діяльність. Я навчала стріляти з лука, сама тренувалася. Це і хобі, і, і робота, і улюблене заняття. Дуже багато всього для мене.
Так, ну, а...
А в Збройних силах, ну, якщо не секрет, то ви виконуєте, ну, на якій посаді?
Е, я на рядовій посаді, стрілець-санітар в своєму підрозділі, у мене рядова посада.
В Збройних силах чи в Національній гвардії, бо я...
Так, так. Збройні сили.
В Збройних силах. І зараз повертаєтеся в свій підрозділ.
Маю честь бути військовослужбовцем Збройних сил України в такий час. Я дуже цим пишаюся.
Чи багато жінок зараз у Збройних силах України?
Що кажете?
Чи багато зараз жінок у Збройних силах України?
Е, ну, не знаю, я не читала статистику. В нашому підрозділі всього лише три жінки. Одна з них, на жаль, зараз в полоні є. Тобто нас лишилося двоє. Ми є.
Ну, а як, а як вам служити з чоловіками? Ну, комфортно?
Так, ви ж люди теж. <laughs>
Ну, скажіть, так, скажіть, повернемося до е, спортивних е, успіхів, а точніше до планів.
Звичайно.
Чи є якісь е, в найближчому майбутньому, можливо, цього року, якісь спортивні змагання, в яких плануєте взяти участь?
Ну, я зараз є військовослужбовець, я на змаганнях була у відрядженні, я зараз повертаюся до служби і, відповідно, до, до кінця війни в мене, я належу державі, підрозділу своєму, і я не маю жодних планів на змагання і на будь-яку діяльність.
Ну, власне, для таких світових успіхів, для деяких спортсменів і культурних діячів нас роблять винятки.
Винятки.
Ну, потрібно, щоб вигравати змагання світового рівня, дуже багато тренуватися. Я, ну, це занадто великими зусиллями мені далася ця перемога, бо це майже неможливо. Я почуваюся дуже виснаженою, втомленою після цих зборів, змагання. Ну, типу, дуже багато поклала сил на те, щоб це здобути. От, тому, напевно, вже після перемоги.
А на цих змаганнях в Сполучених Штатах е, було важче, ніж на іграх нескорених, чи навпаки? Я взагалі спочатку думав, що це от Warrior Games, це якось е, перейменували з Invictus Games, але потім зрозумів, що це абсолютно інші змагання.
Одне й те саме.
Ні, це інші змагання абсолютно важко, це вже йдуть складніші умови, відкрита категорія, це абсолютно важко. Якщо брати в стрільбі з лука, то це, ну, найвищого рівня, мабуть, змагання в ветеранському спорті в Укра-, ну, в світі по складності. Тобто це найскладніші змагання, я мріяла їх виграти, тому що це для мене було б означає, що ну, типу, я все-таки чогось варта в стрільбі з лука серед українських воїнів, не лише серед жінок. Ось. Ну, я виграла. Складні, складні, складні змагання.
Пані, пані Майє, я хочу трішечки заглибитись у спогади. Я знаю, що ви очолювали Національний альянс на Волині, громадську організацію, потужну громадську організацію, яка виховала не одного патріота. І пригадую дві тисячі тринадцятий рік, коли е, ви були активісткою Євромайдану в Луцьку. І пригадую, коли вже був спад е, фактично активності Євромайдану, ну такий е, період був. Е, це, це був грудень, здається, тринадцятого року, коли Олег Скрипка виступав в драмтеатрі з своїм концертом, а ви в цей час спілкувалися з людьми на сцені Євромайдану в Луцьку.
Тоді здавалося, що ну, якби все загасає, але потім воно вибухнуло з новою силою. Євромайдан переміг, ви пішли на війну. От, оглядаючись на оцей весь шлях, ви, якби вдалося щось змінити, ви би змінили в цьому своєму життєвому шляху?
Е, ні. Ні. Все те, що відбувалося, позитивне, негативне, воно е, саме зробило мене тею, хто я є зараз, і привело мене саме туди, де я, я є зараз. Ну, чи я би ще раз пройшла через все це? Ні. Але чи щось змінила? Ну, теж, напевно, ні. Я дуже перепрошую, в мене, я не узгодила там наперед, скільки часу. У мене, на жаль, буквально дві хвилинки, є, можливо, ще одне питання, і будемо завершувати, бо мені потрібно йти.
Так, дуже дякуємо вам за те, що доєдналися і розповіли детальніше про успіхи. Ми дуже ними...
І дякуємо вам, що ви такі є.
Так, ми дуже пишаємося вашими успіхами і тим, що ви за кордоном показуєте, в чому сила українців, і бажаємо нашим військовослужбовцям влучати до цілі е, по рашистським цілям, так як ви влучаєте в мішені стрільбою з лука.
Та, дуже дякую.
Майя Москвич була з нами.
Дякую за побажання, дякую, що запросили. Я трохи перепрошую, можливо, не надто оптимістично яскраво, просто це справді було важко. Я тільки повернулася, я ще зовсім не мала відпочинку, тому все, дякую вам. І нехай нас чекають такі самі перемоги.
Тільки перемоги.
Тільки перемоги.